Минув місяць тих пір, як Олег Марченка, очолив Словміськводоканал, підприємство, що опинилося на межі банкрутства. Конкретні кроки, що були запроваджені на комунальному підприємстві новим генеральним директором та його командою, дещо стабілізували фінансову ситуацію. Що за місяць я мог і що зробив. Це значить сума задовжності по заробітній платі. 3 мільйона 377 Я без копійок, без нічого. Так, суха. Три мільйона триста сімдесят

уважаемые, это то, что я смог вытянуть с Поступление денег в прошлом месяце, в феврале, хоть я и зашел немножко, было миллион шестьсот. На 25 число поступление денег миллион четыреста пятьдесят семь, но я надеюсь до двух миллионов, то есть будет в этом месяце, какое-то действие делать. Но это не спасает Тим, чим я живу. Разом із тим, мільйонні борги підприємства загрожують міськводоканалу новими санкціями. Олег Марченко змушений був звернутися до депутатів за фінансовою підтримкою. Поступило такое з Міністерства юстиції, що накладується арест на всі счета банків. Будемо так говорити, відпросився там до приїзду нашого исполняю обязаності мера. Я думаю, може бути прийдеться і колег привлекать, будемо як то беседа говорить. Но на этом ситуация она все равно не установится, поэтому я вот как бы просил бы и бюджет, ну и в ЖКХ. давайте посмотрим, может быть что-то с бюджета еще, покуда решится вопрос по взаимозачету, по взаимозачету, деньги уже наши на 16 миллионов лежат в области, но не собирается комиссия, там и ДТЭК должен собраться, и компания «Вода Донбасса», когда она соберется, нас не ставят в известность. То есть Документы на 16 миллионов практически подписаны. Соберется комиссия, то есть по взаиморасчету 16 миллионов рублей. По данному банку завтра будет конкретно уже ответ. Что мы будем дальше делать, в каком русле. Но я вам еще раз говорю, вот такая ситуация по Урводоканалу. Сколько мне было там пяди во лбу или короны, или сколько мне заходило тот директоров, ситуация такая. То есть надо что-то делать или с или с деньгами. Есть источник, а тогда можно что-то рассматривать. Если источника да нет, нет, то... -то просто... бюджета развития нет. У общего фонда дырка 20 миллионов зарали да. по бюджету. Как бы я не тянул, как бы мы не плыли, то есть может быть очень катастрофические последствия. Завтра арестуют счета, или пойдет санация, или банкротство. І ми тоді да. однак не тільки слов міськведоканал має борги, заборгували і самому підприємству. Мова йде як про абонентів, що не сплачують за отримані послуги, так і про 2 мільйони гривень від держави у вигляді компенсації за надані городянам субсидії. Це хороший день. якщо навіть дісідавня держава вернула, це хороший день. Значить, тепер по буде субсидію... прощена. Вопрос по субсидиям. і больше більше людей в зв'язку з подаражанням комунальних і енергетичних може не, бути не, у кого є задожність, не давати таку субсидию, не видавати справки, покуди не розчитається задожність. Не знаю, этот механізм теж может проработати. Обговоривши декілька можливих кроків на шляху виходу із тупикової ситуації, депутати міськради вирішили дочекатися повернення з відрядження, виконуючи обов'язки міського голови, аби визначитися із подальшими діями.